Нова українська школа. П'ятий клас. Українська література. Підсумкові роботи за групами результатів. Тема: "Книжка вчить, як у світі жить". За модельною програмою Архипової Січкар. Пояснювальна записка. Документ містить 4 завдання за групами результатів. Кожне завдання можна оцінити від 1 до 12 балів. Учитель/учителька може об'єднати завдання в комплексну підсумкову роботу або провести окремі підсумкові роботи для кожної групи результатів. Перше. Усна взаємодія. Аудіювання тексту. Друге. Робота з текстом. Перевірка читацької грамотності у форматі PISA. Розуміння, інтерпретація, аналіз, аргументація, оцінювання інформації. Третє. Письмова взаємодія. Відгук на прочитаний твір. Четверте. Дослідження мовлення. Тестове завдання у форматі ЗНО, НМТ, вибір правильної відповіді, заповнення пропусків, установлення відповідностей. Додаток містить текст для аудіювання та правильні відповіді.